Марш! Так. Лідери змагань. У Артема кролебрас. Так, Єгор перший. Голову нижче. Руку вище. двадцять сім десь. Артем тридцять один. Так. тридцять дев'ять. сорок. Так. Все добре, відпочивайте. Так. Уважно. Коли я кажу, що голову занурюємо у воду, то треба це робити. Голову нижче, Єгор. Артем, ногами не брасом, а кролем пливемо. Так, голову у воду, Міша. Так, Міша. Все, відпочиваємо.